Ну і друге питання — це дефіцит на дріжджах. Я вже говорив, що в нас 300 мільярдів не вистачає, треба голосувати, докапіталізовувати бюджет на 300 мільярдів. І от пройшло 3 тижні, поки депутати говорили, вже не вистачає, знаєте скільки? 358. А я ще раніше казав, я вангую, розумієте, до кінця року може бути і 500, і 600 не вистачати. І от зараз Зеленський полетів до Трампа, однозначно вони будуть, тому що там делегація українська, будуть говорити про гроші. Є один хороший сигнал, законопроект зареєстрований в Конгресі про те, щоб ну, якби конфіскувати російські активи в США, ну і потім зробити те саме в Європі, і кожен квартал Україні виділяти по 15 мільярдів доларів. Ну, це обов'язково треба робити, тому що ми просто не виживемо. Але ще одна деталь. Треба контролювати нашого президента і нашу владу, тому що все можуть вкрасти. І було би добре, щоб це робили американці і європейці. Ну і працювали антикорупційні органи. Лайк, репост, підписка, телеграм в шапці профіля. Підписуйтесь.